Російські війська атакували Україну з кількох напрямків. Схід через окуповані території, південь через окупований Крим та з боку Білорусі. Там тривалий час до цього були навчання, на які Кремль стягнув велику кількість військ. Близько третьої ночі росіяни видали попередження про небезпеку польотів. Небо відтоді закрите над усією Україною. Після п'ятої ранку було чутно вибухи в багатьох українських містах, включно з Києвом. Наталя Нагорна збирала оперативну інформацію з усієї країни.
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим. Першими під удар потрапляють аеропорти. Густий дим над Івано-Франківськом. Під ударом Луцький аеродром.
Це аеродром, походу.
А це вже під Миколаєвом.
Нахожусь на аэродроме Кульбакино. Вот смотрите, что дружеская Россия сделала. Вот нанесен удар. Сзади меня воронка, еще дымится, видите?
Це небо над Херсоном. В Херсоні дим над воєнною частиною. За попередньою інформацією, вдарили 4 ракетами. Чорне небо над військовим складом у Калинівці. У передмісті Харкова влучання в житловий будинок. У мережі хвіст від смерча. Є втрати серед цивільних. Від вибуху загинув хлопчик, є поранені. Під містом горить склад з боєприпасами. Держслужба з надзвичайних ситуацій просить зберігати спокій.
На даний час уражаються військові об'єкти і у зв'язку з цим можлива загроза для цивільного населення. Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій готові до реагування і надавати допомогу по порятунку громадян нашої держави.
Осколками засипана вулиця Васильківська. На світлинах руйнування.
Наше ПВО відповідає, тому вибухи чутно, але люди не бачать самих взривів. Це наші ракети протиповітряної оборони відповідають, намагаються збити ті літальні апарати, які наносять удари.
Інформація про першого загиблого надходить із Умані. Там вбили мирного жителя. Інформація про начебто прорив у місті Щастя не підтверджується. Відомо і про втрати противника. Україна чинить опір. Наталя Нагорна, Тетяна Демух, ТСН 1+,1.